Взяв? Здрасте, ми сьогодні будемо з вами готувати блінчики. <laughs> Я знаю, Антон, не смійся. Антон, да, ну заткнися. Коротше, ми беремо. Почекайте, я ще дай зараз хвилину візьму. Закрийте вухо. Так, ми з вами беремо отаку, тар- ну, отаку. Антон, підскажи, як це називається? Коротше, ми з вами беремо оце. Можна любе, можна це. Каструлю, можна, ну багато чого можна. Беремо, кладемо. Кладемо. Давайте я ось тут покладу. Не ржи. Ой, далі абрикоса. Беремо тут. Блін. В кого є яйця? У вас є яйця? Почекайте. Е, так, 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 короче. Так, у нас будуть блінчики, значить, сухі. Беремо раз, два. Є, получилось! А взагалі треба готувати з двома яйцями. Антон, як тобі не стидно? <laughs> Треба готувати з двома яйцями. Але я буду готувати з одним яйцем. Це треба знімати. Так, далі. Антон, не жри праники! Так, беремо ми і змішуємо, змішуємо, змішуємо низи. Та куди? Змішуємо, не змішуємо, коротше, збиваємо. Збиваємо. У нас молока нема. Блін. Почекайте, може молоко є? Боже, кров. Стоп кадр! Стоп! Стоп!